Всім доброго ранку. Зараз двадцять п'яте червня, сьома година, і ми їдемо в таке, таку веломандрівку через села Великі Сорочинці, потім Савинці і проїдемо через Велику Обухівку, там таке містечко на берег річки Псьол. Ну, ми їдемо туди не просто так, а ще запишемо там армійські розповіді. Я завжди їжджу в такі незвичайні місця, красиві, щоб для своїх побратимів по службі записати якісь розповіді про нашу армійську службу. Це ми вже під'їжджаємо до криниці, її ще називають журавель, лелека. Ось чисто символічно повинні відкрити оцю ляду, заглянути в колодязь, і е, всю дорогу нам буде щастить, нічого не трапиться. Провіримо цю міфічну традицію. Це справа побачили вітряк. Це він стоїть якраз на пагорбі Сорочинської гори. Це ми вже до Сорочинець під'їжджаємо. Зліва буде місце, де проводиться, проводився раніше Сорочинський ярмарок. Я думаю, що після війни це все восстановиться ще в кращому варіанті, і все буде, традиція Сорочинського ярмарку буде продовжена. Зліва бачимо такі старі-старі будівлі. Тут і школа була, і інтернат. Зараз я навіть не знаю, що там. Ну, щось є. Там стоїть на вході пам'ятник Миколі Гоголю. Та тут скрізь в Сорочинцях вшановують пам'ять про Миколу Гоголя. От справа пам'ятник такий є. От його роздивимося. Сидить Микола Гоголь. Проїдемо сюди далі. Там є Сорочинський краєзнавчий музей. Дуже цікаве місце. Місце, зібрані цікаві експонати. Так що, хто буде в Сорочинцях, обов'язково Зайдіть сюди. Ну, ми проїдемо просто, то що нам ще їхати дві з половиною години, можна сказати. Все гарно, все ухожено. А це ми під'їхали е, трішки далі, музей Миколи Гоголя. Зараз обійдемо. Все так гарно ухожено. Почитаємо надписи. Така криниця попереду. Гарні такі троянди. Ну і прямуємо далі. А спереді це Сорочинська Спасо-Преображенська церква. Будівництво її було розпочато в тисяча сімсот двадцять третьому році, а закінчено уже в тисяча сімсот тридцять другому році. У тисяча вісімсот дев'ятому році тут, в цій церкві, був охрещений Микола Гоголь. Ну і далі після Сорочинець ми вже попали в Савинці. І вже під горою ось таке є містечко, де ми завжди зупиняємося і Невеликий перекус робимо, водички поп'ємо. Дуже гарне місце. А спереді там видно от Савинську гору. А це вже ми перед Великою Обухівкою. І ось така меморіальний такий камінь. Було розстріляно і спалено село двісті дев'яносто чотири особи, але навіть знавці кажуть, що більше трьохсот жителів було розстріляно. А це такі вже краєвиди із моста на річку Псьол, де ми і будемо знімати армійські розповіді.
Всех приветствую. Сейчас мы вот совершили такой небольшой, не, совершили небольшое велопутешествие на сорок восемь километров. Это сюда, ну и обратно так же само получится. Очень живописное место. Это за селом Велика Обухівка. Вот речка Псьол протекает. Я даже вот, если ветерок чуть-чуть меньше будет, я скупаюсь даже. Ну, мы сюда прибыли, как всегда, для армейских рассказов. И тема в нас будет такая, можно сказать, обычная. Как мы жили, служили в своих частях, полках, батальонах, отдельных подразделениях. Что мы там делали? Ну и в частности, э, это сержантский состав. Ну, мне пришлось.
Це ми побачили такий фрагмент, берег річки Псьол, а зараз ми вже вертаємося до Миргорода і знову побували біля лелеки. Всім хорошого здоров'я і побільше подорожуйте. А проїхали ми дев'яносто п'ять дев'яносто шість кілометрів загалом.